Опа. Що ми маємо, що ми маємо? Ага. Ну, сетапчик з вісьмерочками. Нормально, потанкуємо. Поїхали тоді. Турбошвидкість включаємо, висовуємо голову з кабінчики. І поїхали на швидкості. Включаємо нітро. Погнали. Це буде весело. Нітро мастхевне. Хто казав, що воно помало їздить? Ой, як летить. Аж хвиль не видно, так шурую. Ну, всі поїхали скоріше трошки, ну нічого, я встигну, я встигну, я за ними, я за ними. О, я вже засвітився. А, тут шквал приїхав. Я думаю, звідкіля я засвітився. Ну, ця машинка мене дивує, до речі. Трошки на ній покатав вже так, то вона така прям... Ну, нічогенька, нічогенька. Ну, дуже чекаю вже тортика. Всі кажуть, що тортик просто імба, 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 і на дев'ятці його треба лишати. Подивлюсь, можливо, і візьму собі тортика і буду тримати. Просто як цей. Як в складі такий танчик, який повинен бути. Екіпаж де на то все набрати, не знаю, правда. Бо й десятку, і того бобра хочу. Так, Скорп, сунься, Скорп. Що ти тут? Ти бачиш, що їде мастодонт? Скорпіоніус. Давай, погнали, поїхали, поїхали битись. Ну, давай, ми отут вже от заїжджаємо. Дивись, ми зараз оцього ікс ем п'ятдесят сім розтащимо. А ну, м'яке тіло ікс ем п'ятдесят сім готове до прийому снарядів. Бе. Ух ти, гуслю не можу збити. О, все, його ушатали. Красота. Красота. Так, у нас там Лансенсі ззаді і шквал ззаді. Оце по-любому зараз щось одне в спину заїде. А ну. Ха, шквал! Я знав. Ну що ти? Давай своє пуль-пуль-пуль. Давай. А що ти боїшся мене? О, навіть тридцять чотири урона наніс. Красавчик. тридцять чотири урона — це сильно. Так, поїхали по Лансену. Там ще Т сімдесят сім, він ж барабашний. Всі наші зліва, ті наші вірвались в центр, шкода, і цей. Нормально, центр ми віджали. Зараз оцю сторону віджати, ми типу вишпілюємо, все чотенько. Я, правда, урона зовсім не накидав, але нічого. Опа, Лансенсішний. Бум. Ух, по ньому прилітає. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Йо, який шквальний вогонь. Ой, шквальний вогонь, прям добрий. Так, ззаді. Що в нас ззаді? В нас там ззаді щось куча народу. О, є.
Єсть. У мене вже три фражика, це чудово. Так, ЛТшку я не бачу. Того не бачу. По душу сімдесят сьомого їдемо. Їдемо по душу сімдесят сьомого. Ми його зараз мусимо забрати. Прям щось я не пробивав його зовсім. Що за бред? Чому я його не пробивав, не знаю. Ну ладно. Не буду. Не буду в це влазити вже. Так, поїхали. Турбошвидкість. Бо ми тут... О, Борщевський аж на центрі. Йолки-палки, Борщ на центрі. десять дев'ять. Ну ми ніби виграємо. Ми ніби виграємо. Так що все чудово. Напевно, цей бій буде ніякий. Так. А у нас шкода прям вообще ваншот, ваншот, ван, one hit, one opportunity. Ух, блін. Опа, ну вот и все. Вот и все, братульочек, твоя кінечна. Пульк. Пульк. Ха! Розкатано, забули. тринадцять десять. Фу, легкотня. Взагалі. Взагалі. Так. Але в нас всі якісь ваншотні. Але в нас там є ікс ем п'ятдесят сім, та вона ж імба. Ну, принаймні так кажуть, що імба. Так. Я... Су сто тридцять вбила ікс ем-ку. Оу-ва. А оце, до речі, не хороша новина. Ми так можемо і програти. Мене, на мені все ХП виходить, я фуловий. Так, пацики, їдемо на базу. Давайте просто от і ел сі ем ен дев'яносто зі мною на базі стане. Шкода в центрі контролить, а Т п'ятнадцять десь там підіжметься під камушек і буде стояти. М-м, шкоди вже теж нема. Офігенно. Офігенно. Просто потрясно, наскільки офігенно. І навіщо вони так з собою? Тоді включаємо турборежим. Висовуємо голову з кабіни і несемося поміж пальмами.
Йолки, а Т п'ятнадцять наше здохло там. Чудово. Так, а, а куди він поїхав? Куди ти, куди ти, куди ти, малиш? Малиш, куди ти? Ой, ти, по-моєму, фігову позицію вибрав. Ладно, стій там. Ну, ти фігову вибрав позицію. Ну, стій вже там, раз ти так хочеш, стій там. Так. Тако. Вона може десь приїхати звідси і дати мені шотік, правильно? Бо ЛТшка мене може засвітити десь тут з-під кущів. Чи звідки вона на мене може засвітити, та ЛТшка? Як я знаю звідки. Опа! А от воно і приїхало вже сюди. Моя ЛТшка здохла. Мене що засвітило? О, ясно, мені тепер в задницю ЛТшка буде стріляти. Ну да, він ще й третій раз дасть. Ну, конечно, шістсот урона мені. О, танканули, нормально, все, ти мій, братан, ти мій. Головне не закрутити. Все, якщо він мене не закрутить, то все. Ушатали. Де ти, ЛТшонцій? Ну все, фас на фас, ЛТшка і я. Ха-ха-ха, п'ять фрагів, блін. П'ять фрагів, дай мені шостий, братан. Не тупи. У мене, напевно, нема шансів проти E L C дев'яносто. Він мені, по-перше, не дасть захопити. А ще проблема, що я не знаю, чи я в перманенті. Якщо я в перманенті, це теж. Якщо він мене постійно зараз світить і бачить, це погано. І кудись катається, переїжджає мене, що обзору нема зовсім на цій калимазі. Я собі все на атаку виставив. Бляха ще й ремка в відкаті. Ну, де ти є, малиш, давай. Де ти є? Їдь. Він зараз ззаді вийде, я правильно розумію? То падло зараз ще ззаді вийде. Та? Та не видно його ззаді, я певно його ззаді зарентгеню. М-м. От скотиняка. Що я зробив? Я ще й з'їхав. А, ну я вообще, конечно. Супер лучший турбо. Я ще й з'їхав з захвату. Так, тут його нема. Тут його нема. Опа! Ай-яй-яй, больно. Ну все, друг. А, я його не зловлю так. Я його так не зловлю. Так, добре. Ця позиція кепська. Але я тепер знаю, що я не в перманенті. Так що я зловлю лампу. Мені головне тепер чекати, звідкіля він приїде, і, і ловити момент. Розвертаюсь доволі я бодренько. Значить, десь стаємо отут. І цілим.
Наскільки я пам'ятаю, в І Л Сі Евен дев'яносто дуже коса пушка. Якщо він від'їде на далеку відстань, тобто справа десь, то він буде зводитись ще секунду-дві. Я встигну довернути. А, лампа через три секунди спрацьовує. Ой, блін, Шерлок Холмс з мене фіговий. Опа! Ух, яка доля нещасна. Ну от і все. От і мій шанс втрачений, та? Але він поїхав геть. Ну в нього тільки шанс вриватись в мене кудись. тридцять секунд все-таки захвату. Або він, певно, поїде вправо в кущі. Але я вже цього очікую. Зліва він не встигне об'їхати, скоріш за все. Зліва він не встигне об'їхати. Ні, він туди не встигне. Він не поїде туди. Опа! От і він же ціле мене падло. Він же мене падло ціле. Звідкіля? Ох ти! А то ж. А як він? А то де він там? Ніфіга ти видерся, малюк. Ну, давай. Давай. А що ти на мене поїхав? Ти хочеш, щоб я з'їхав? Давай, фражик, ти мій. Все, ти мій шостий фраг. Ха! Ха! Блін, перемога! <laughs> Шостий, шостий забрали в мене. А! Опа, опа, опа. Продовжуємо нагибаторські бої на цьому тартольєтті. АТ п'ятнадцять. Можна сказати, міні-тортик, но не міні-тортик. Ну і поїхали. Турбошвидкість. Висовуємо голову в лючок. І несемося. Ха-ха! Дерево. Яке дерево? Нема дерева. Забор. Який забор? Нема забора. Ладно, тут. Так, на позишн. Їдемо на позишн. У нас буде зараз якась топова позиція. Ми попали з вісімками і сімками. Значить, ми тут практично супер-турбо-мастодонти, яких треба боятись. Ну, єдине, що проти нас що? Проти нас... Проти нас Т С п'ять, а це больно. А вона нас буде дуже больно шити, а ми її не факт. А в неї ще й кадешка вроді навіть краща, ніж наша. А може й ні, я вже й не пам'ятаю. До речі, напишіть, як вам Т С п'ять? Бо я хотів собі якось її в трейдині виміняти. І хотів собі її взяти. Бо мені дуже Т двадцять вісім зайшло. У мене на каналі, до речі, вже щось три ролика на Т двадцять вісім. Так, тут нікого не буде, бачу. Клас. Зліва в нас взагалі прорвали, нікого нема. Наші всі справа, а я один майже по центру. І тут нікого нема, вони теж впушили, походу. Ммм, то треба прям щось коїти. Треба ризикувати. Їдемо по гвардійця. Гвардієць! Нюхай!
Втік. Дуже швидко, до речі, відреагував. Молодець. А ну ще. О, двадцять п'ять уронія. двадцять п'ять уронія. То на чому він на фугас? <gasps> Т С п'ять біля нас. Т С п'ять. Їдемо по душу Т С п'ять. Вона сюди проїхала по центру незамітно. Ох ти, яка ніндзя. Вона вже нас чекає? Не чекає! Гусля. Гуслю не збили, це погано. Гусля. Є гусля. Ремка. А, ремочки нема. Ой, малиш ти мій. Ніндзя. То ніндзя, я ніндзя. Ти в курсі, що таке чотири секунди перезарядка? Це пуль-пуль і ти дохлий. Що там? Пушку догори задирай, що здаєшся. А ну, здаєшся? Оу, тут не пробиваю. Ні-ні-ні, все, сорян, поняв, все, в цей каток. Значить, пуляємо в цей каток. Next, s'il vous plaît. Хоба. Бурасек. Так, Бурасекс получив тичку. І Бурасекс відкисає. Правильно, в мене вже два фрага і дві тисячі урона. Нормально? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, який... Ой, який ще один ніндзя. З-под тішка мені. Нюхай. Так, на карті приближається ЛТшка, ЛТшка, ЛТшку я боюся. Все, іс настрашений, ЛТшці даєм раз. І ЛТшці даєм два. Не дали два. Фігово. Ой, раз, два, три. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. А больно, больно? До побачення. Яке больно. Нічого не болить, нічого не знаю. Нічого не болить, нічого не знаю. Так. Що це? А, це й по мене їде. Ну, стопудово по мене. Сушечка моя. Ходи сюди. Бум. Гусля не пройшла. І що, він проб'є мене? Ей-ей-ей-ей-ей-ей. Труш танканув. А, ще й голду танканув. Прикольно. Фу, що ти? Next, s'il vous plaît, йо-моє. Чотири фражика в мене вже. І три шістсот уронія. Давайте, лізьте, по одному лізьте. Я тут всіх зараз порішаю. <laughs> Ну, де ви там є? А ну, ТСочка. Опа, ЛТшонцій. ЛТшонцій під'їхав. Опа, в саму кришечку лючка. Оцього треба рішати. ЛТшонцій дуже небезпечний оцей. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ой-ой-ой, як він больно б'є. О, в того прожетки альфа. Ай, ще один ніндзя, опять невидимий. Та що ж ти робити з ним будеш, ну? Де він там є? Він десь аж там, ну блін. Так, він поїде на мене, як думаєте? Як там, він засцить. Він засцить мене, бо я, я жорсткий. А вони там мої відкисають самі по собі. Ну, бляха. І М Н дев'яносто вбиває прожетку, все. У нас Т двадцять п'ять два буде са... Опа, ще й фуловий. Та що вони всі фулові?
Так, гусля. Ну куди я стріляю? Воно ж броньоване. В цицьку, в цицьку. Є, зальот, нормально. Добре, є. Ой-ой-ой, зліва, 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 гвардієць. Танканули гвардійця. І знов фуловий. Гусля, тримаємо на гуслі. Ти мій? Ні, не мій. Ай-яй-яй, трошки вище гуслі пішло. Хотів гуслю збити знову, але... Уви. Ага. Вигриз той гвардієць, вигриз в мене перемогу. Це мала бути моя перемога. Ну ладно. Фіг на нього. П'ять тисяч уронія, братва, п'ять тисяч уронія, шановні друзі танкісти. Це є п'ять тисяч уронія. Ну все. Як то, ви знаєте. Люблю, обнімаю. Всім пока, до наступних зустрічей.